Травма Ярмоленка, поразка українців на Кіпрі, тренер Жирони нахвалює Циганкова. Про ці та інші новини українського футболу поговоримо у найближчі декілька хвилин. Підтримуйте українську армію за посиланням в описі, а наш канал можете підтримати лайком та підпискою. Аль Айн Сергія Реброва та Андрія Ярмоленка поступився з мінімальним рахунком нуль один Аль-Шарджі у поєдинку за суперкубок О А Е. Таким чином, Ребров втратив можливість взяти третій трофей під час роботи із клубом. Але більш сумна для українських любителів футболу подія сталася на сорок другій хвилині матчу. Андрій Ярмоленко отримав травму та залишив поле. Під час трансляції гри цей епізод виглядав так. Ярмоленко біг за м'ячем і різко став накульгувати, а потім опинився на газоні. Про ступінь серйозності пошкодження наразі невідомо, але колишній працівник медичного штабу Руху Дмитро Бабелюк у своєму телеграм-каналі дав експертну оцінку тому, що трапилося. За словами Бабелюка, Ярмоленко ризикує пропустити матч відбору до Євро проти Англії, який відбудеться двадцять шостого березня. Цитуємо. Андрій Ярмоленко травмував м'яз стегна і, скоріш за все, не допоможе збірній у грі проти Англії. Як видно з відео, гравець травмував чотириголовий м'яз стегна. Ярмоленко спробував поприсідати, намагаючись протестувати м'яз та впевнитися, чи саме в цьому місці травма. М'язи передньої та задньої групи стегна часто травмуються під час спринту, що й трапилося цього разу. Кидається у вічі реакція Андрія на травму, адже досвідчені гравці, як правило, одразу відчувають, наскільки серйозною є травма. Респект лікарям, які одразу вказали на заміну, не намагаючись досліджувати ступінь травми на полі і повертати гравця для пробного навантаження. Незалежно від складності травми, на відновлення від неї може піти від трьох до шести тижнів. Зважаючи, що матч проти Англії вже через чотири тижні, а ще слід потренуватися та набрати форму, шанси на те, що Андрій допоможе збірній, мінімальні, написав Бабелюк. Ну що ж, не надто гарні прогнози. Нам залишається лише побажати здоров'я Андрію, адже для збірної України це точно вагома втрата. Омонія Артема Бєсєдіна та Романа Безуса вдома з рахунком нуль два програла Апоелу. Обидва українці вийшли на поле в основному складі, але принести користі своїй команді не зуміли. Бєсєдін провів на полі весь матч. Безус був замінений на шістдесятій хвилині, і наш півзахисник вписав своє прізвище до протоколу матчу лише у графі попередження, отримавши жовту картку. Омонія йде п'ятою у турнірній таблиці. Цікаво, що команда програла третій матч з чотирьох, в яких на полі з'являвся Бєсєдін. Співпадіння? Так, думаю, все ж таки це співпадіння. Головний тренер Жирони Мічел Гонсалес поділився думкою про розвиток клубу та відзначив зимових новачків команди, серед яких, звісно ж, і наш Віктор Циганков. Цей сезон присвячений як зростанню клубу, так і мене. Спортивне містечко – перший крок, що демонструє цю ситуацію. Варто лише подивитися на Оріоля Ромеу, Віктора Циганкова та Янхеля Ереру. Уявіть собі, яка це вітрина для інших гравців. Наш клуб досягає вражаючих результатів, і я не міг би бути у кращому місці. Повсякденна робота з командою для мене просто фантастика, тому що всі викладаються на повну щодня. Хаві показав це кілька днів тому, а також такі гравці, як Циганков та Рікельме, заявив Мічел. Нагадаємо, в попередньому турі Циганков став гравцем матчу та відзначився голом та асистом.
Зоря найближчими днями може провернути ряд трансферів, повідомляє «Тато таке». До луганчан може приєднатися Павло Полегенько, останнім клубом якого був Львів, вихованець Ворскли Віталій Мороховець та вихованець Шахтаря Денис Почапський, який виступав у польському клубі Хойничанка, який грає у першій лізі Польщі. Перегляд цих гравців знаходиться на фінальній стадії і очікується, що контракти з ними можуть бути підписані вже найближчим часом. Багатостраждальний актив «Динамо» Жерсон Родрігес може в черговий раз змінити клуб. За інформацією видання «Фотомак», люксембуржець може опинитися в Анкарагюджю, у складі якого він вже виступав у двадцятому році. Наразі невідомо, чи це буде повноцінний трансфер чи чергова оренда. Контракт цього персонажа із «Динамо» триває до двадцять четвертого року. Зараз він виступає за саудівську Аль-Вахду на правах оренди і у тринадцяти матчах він забив два голи. А на сьогодні новин більше немає. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе і скоро почуємось.